Партнер показу – інтернет-провайдер Lantrace. Отримай більше.
Усмішки дітей, все навколо у фарбах Холі. Так продовжується День молоді на Олесницькому озері з Колорфестом.
Обсипали один одного фарбами, донатили на ЗСУ, розмальовували обличчя аквагримом, обливались водою із пожежних рукавів та випробовували вдачу у благодійній безпрограшній лотереї. Так, 13 серпня відбувся «ColorFest» у Борисполі. Учасники заходу говорять, що вдячні організаторам не тільки за відпочинок та розваги, а й за можливість допомогти нашим військовим.
Дуже весело. В такий час дуже хочеться якогось такого свята кольорового для дітей, для нас. Треба робити святкові дні для себе. Ми підтримуємо наших хлопців, підтримуємо ЗСУ, підтримуємо всіх. Дуже за всіма сумуємо, хто виїхав. Сподіваємося, що скоро все закінчиться і будемо на свято буде кожен день.
Дуже класний захід. В Борисполі я на такому вперше. Неймовірні емоції, неймовірні люди. Я хочу, щоб таке в Борисполі відбувалося набагато частіше. Я така от.
Знаєте, дуже цікаво, хоч ми і були організаторами, я була не впевнена, що буде у мене час якось пообсипатися фарбою, але це дуже весело насправді, тому і ми запропонували провести такий захід у нас в місті ще раз.
Під час заходу нам вдалося поспілкуватись з іноземним гостем з Індії. Саме звідти до нас прийшло свято Колорфесту. Для індійського народу так зване Холі – це національна традиція, свято весни, відродження та вигнання зла.
The same festival in India is the calling Holi.
Такий самий фестиваль фарб є і в Індії, називається Холі. Він приносить людям щастя, надію та лакшмі, тобто гроші. Фестивалі фарб – це завжди радісно та весело. Я в Україні, тому що люблю цю країну. Я живу тут 7 років і можу назвати її своєю другою батьківщиною. Я жодного разу не виїжджав з України протягом війни. А у Борисполі я сьогодні по справах.
For a business purpose. Slava Ukraini.
У Борисполі захід влаштували управління молоді та спорту у співпраці з активною молоддю міста. Однією з організаторів є Анастасія Фольц. У 2017 році вона вже відвідувала подібний фестиваль у рідному місті Пологи Запорізької області.
І я думаю, ну класно, хочеться щось зробити в Борисполі таке. Тут я живу 3 роки, і мені хочеться кудись свою енергію, свій активізм віддавати і щось створити. І ось сьогодні ColorFest, я рада, що я долучилася до цього заходу своєю там енергією, якоюсь роботою, і що все так класно відбулося. Я думаю, люди задоволені і все прекрасно. Люди обкидаються, люди радіють, люди перенаповнені цією енергією, їм класно, я просто так стала.
Думаю, вау!
Аби придбати пакетики із фарбою, потрібно було задонатити більше 30 гривень. Та бориспільці не скупились і клали до скриньки значно більше. Таким чином, на допомогу Збройним силам України вдалося зібрати понад 14 тисяч гривень.
А прямо зараз із жовтих та синіх фарб ми робимо прапор України.
Анастасія Усик, Володимир Косинський, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.